Десять років тому помер Джордж HARISON, легендарний музикант з гурту «Бітлз». Хоча більшість пісень у ліверпульській четвірці створили Джон Леннон і Пол Маккартні, знаменитий гітарист також є автором кількох безсмертних гітів. Серед них пісні «Here Comes the Sun», «Something» і «While My Guitar Gently Weeps».
You're asking me will my love grow? I don't know, I don't know. You stick around, now it may show. I don't know, I don't know.
Після розпаду гурту в тисяча дев'ятсот сімдесятому році HARISON продовжував свою музичну кар'єру і навіть потрапив до списку ста найвеличніших гітаристів усіх часів за версією журналу Rolling Stone. Саме він дав друге життя пісні Руді Кларка та Джеймса Рея «Got My Mind Set on You». Кавер-версія Джорджа Гаррісона тримає цю композицію серед хітів і зараз.
Do it, to do it, to do it, to do it, to do it right.